Друзі, вітаю! Дуже дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за донати, також за те, що ви підписуєтесь, за те, що розповсюджуєте мої, скажімо, передачі, наші з вами розмови. Мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурUpdate. І сьогодні ми почнемо з такої латинської фрази «Errare humanum est». Я ділюся цією фразою, мої дітки користуються нею, і також мені здається, що всім інтелектуальним людям, інтелігентним людям важливо знати її. Вона гарно звучить. Errare humanum est. Що я попросив її перевести для мене. Це він сказав, що людині властиво помилятися. Це дуже хороша фраза буде, якщо нею користуватися, звичайно, доречно і дотепно. І так, далі ми почнемо з невеличкого, той, хто такого, да, скажімо, огляду робіт Елен Блуменфельд. Я дав лінк на своєму телеграм-каналі, тому, будь ласка, підписуйтесь, хто хоче бути в курсі таких, скажімо, дуже естетичних речей. Скажу вам таку річ, що шукаючи щось таке, що варте уваги, от це <laughs> мене приводить також і до розчарування, через те, що я бачу, скільки люди наробили ну такого лахміття і вважають, що це мистецтво, що це просто, ну, жах, жах. Да, хтось може мені сказати, а звідки ви знаєте, <laughs> що то жах? Ну, як вам сказати, мабуть, з того, що я сам малював, іноді малюю, займаюсь музикою, займався музикою, слухаю, читаю і так далі. Мабуть, із цього все це береться. От, да. Так от, давайте ми поглянемо на кілька робіт цієї Елен Блуменфельд. Ну, саме прізвище Блуменфельд, ми збагатимо сьогодні також ваш німецький, скажімо, лексикон. Чи лише Blumen – це квітки німецькою, а Feld – це поле. Точно так, як фактично, як в англійській мові. Тільки там буде field, а тут Feld, Блуменфельд, тобто поле квіток, скажімо так, це її прізвище. Елен Блюменфельд. Вона взагалі походження американського, але працює в основному в Великобританії і в Італії, як кажуть. Так от, що найцікавіше, я не буду заглиблюватись в деталі в її роботах, це те, що скульптури, які вона робить з мармуру, Такі абстрактні, вони дуже схожі на квіти в якомусь сенсі. Дуже абстрактні, але там текстура у неї просто така, що від однієї текстури можна текстури, тобто покриття, да? Текстура — це поверхня. Від самої текстури можна отримати страшенно велике задоволення. Причому, коли освітлені ці роботи, вони ж під різним кутом освітлення йде. І людина може естетично от сприймати більше і більше, якщо роздивлятися з різних ракурсів ці роботи. Тому, хто захоче, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал і ви отримаєте масу задоволення, хоча б від цих кількох небагатьох робіт. Ну ось, це буде наша така, скажімо, чисто естетичний початок для цієї передачі. Ще хочу нагадати, що тим, хто хоче вивчати іноземні мови, у мене є для цього Патреон. І там я ділюся навичками, скажімо, знаннями того, як вивчати іноземні мови за методиками Валерія Курінського, тобто його автодидактика, як вона працює на практиці. Далі. Ось сьогодні ми почнемо з вами, торкнемося от, Scientific American, тобто цього видання, яке існує вже багато років, здається, 150 років, точно не скажу. Але це дійсно серйозний журнал, дуже хороший науковий журнал. Я страшенно радий, що я можу можливість його підписувати. От. І в ньому є кілька рубрик. Одна із них називається Mind and Brain, тобто розум і мозок. Mind – це розум. Тобто функція. Спочатку функція, mind, розум, тобто думати. Ми думаємо mind, думаємо цим розумом, цією функцією, і and brain. І потім вже мозок. Це чисто фізіологічна частина. Тобто у мозка є ця фізіологічна частина, тобто функціональна функція. Як рука може рухатися, так мозок може думати за допомогою, скажімо, цього розуму. Розум – це ціла колекція багатьох речей. На фізіологічному рівні це виглядає як нейронні зв'язки. А на рівні такому от, ми думаємо, ми пишемо, ми малюємо, ми говоримо. І іноді, <laughs> да, іноді більше або менше ми застосовуємо свій розум. І так, почнемо з самого верху. Дуже така стаття, яку ми фактично проскочимо, але Does Tylenol used during pregnancy cause autism? What the research says. Так, звучить вона ось як. Чи викликає вживання тайленолу Чи викликає воно аутизм, якщо вживати ці ліки під час вагітності? Ви знаєте, що в світі є кілька лікарів видатних. От, один із них це Трамп, от, а другий це в нього є помічник Роберт Кеннеді, тобто міністр охорони здоров'я або з питань здоров'я. От. Це два спеціаліста. Роберт Кеннеді, він взагалі заперечує, ніколи не миє руки, як кажуть, і заперечує вакцину. Хочу вам сказати, що питання вакцини дуже стояло для нас колись таке актуально, через те, що ми хотіли дізнатися, чи варто діткам нашим їх вакцинувати чи ні. От, і я спілкувався в той час з одним знайомим лікарем, він тюремний лікар, да, не дивуйтеся, тюремний лікар із Австрії, в Відні. У мене була можливість з ним поговорити, він каже, що статистика показує, що ліпше зробити вакцинацію, і кількість захворювань, смертності буде менша, ніж якщо не робити вакцинацію. Бувають, звичайно, випадки летальні, але їх процент надзвичайно, надзвичайно маленький, дуже маленький. Так от, ці два спеціалісти великі з медицини, пан Трамп і пан Кеннеді, вони вважають, що вони пов'язують вживання тайленолу під час вагітності та дефіцит фолієвої кислоти зі зростанням рівня аутизму. Так от, в Scientific American пишуть, що доказів для цього недостатньо, щоб робити такі ствердження. Я не буду заглиблюватися в цю статтю, через що нам є дещо цікавіше, ніж Трамп і Кеннеді. Наступне. Writing in your books is good for your brain. Here's why. Тобто писати в книжці або робити анотації в наших книжках це добре. І от в цій статті йде пояснення чому. Анотування на полях книг, як вже зараз є термін навіть marginale, ми можемо і будемо так називати. Анотування полів книг є важливою частиною глибокого читання книги та має довгу спадщину цінностей як в науці, так і в літературі. Взагалі це в Радянському Союзі, в Совку колись нав'язувалось те, що книга – це така священна річ, в якій ні в якому випадку не можна писати. Нічого записувати, ніяких ти маєш її носити, берегти, як я не знаю що. От. Так от, зараз вже можна <laughs> цього не робити. Совок закінчився, і можна книжки завжди купити ще одну копію, купити кілька екземплярів через те, що можна щось мати в м'якому перепльоті, можна мати щось таке надзвичайно цінне, як музейний експонат. В них, звичайно, писати не потрібно в таких рідкісних книгах. А можна мати якусь книгу таку чисто робочу і записувати. Чому нам важливо записувати? Робити анотацію, ці марджинели, От, це цілий напрямок, зараз багато хто про це говорить. Через те, що коли ми записуємо щось, ну, наприклад, якесь враження своє про якусь частину тексту, це є елемент роботи цього mind, мозку. Якщо ми цього не робимо, ми набагато менше тоді думаємо про сам твір. От. Є різні типи якраз анотації. Я пам'ятаю, що Курінський говорив, Олег Олександрович, давним-давно, що помітили за студентами, це Бог я знає, коли ще було, помітили за студентами французькими, які дуже багато конспектують, що у них більше знань. Вони просто-напросто більше знають. От і все. Тому тут прямий зв'язок. Звичайно, зустрічалися інші статті в цьому Scientific American, які фактично прямо говорили, що той, хто записує, той більше вивчає, той більше, скажімо, не стільки запам'ятовує, а іменно вивчає. Хоча можна і вжити термін запам'ятовує. Через те, що в нас ще є моторна пам'ять, пам'ять руки. Але тут трішки по-інше. Тут анотацію робити — це не скільки про пам'ять руки, а скільки про те, що ми налаштовуємо себе на те, що ми будемо думати, коли ми читаємо. Тому книжку ми беремо в руки разом з олівцем чи з чим там, з ручкою. Якщо нам зустрічаються якісь дуже важливі думки, ми можемо їх якось помітити. Якщо нам хочеться з автором про щось поговорити, ми це записуємо. Я там, от моя думка така, моя думка така, от я думаю так, а от би було б так добре. От, тому цю практику потрібно собі ввести. Я продивився цю статтю, проглянув. Тут нічого так особливого немає. От, навіть цього, що я вам розказав, от, немає. Просто я це знаю вже з досвіду і з того, що читав і цікавився цим питанням сам безпосередньо. Я пишу в книжках, от, в таких книжках, звичайно, ну, в яких можна писати. От, іноді купую, я ж кажу, два екземпляри книжки для того, щоб можна було, ну, писати. От. Буває, по-іншому можна подивитися потім на той текст. І обов'язково книжки потрібно купувати з великими полями, щоб там було місце для того, щоб ми могли з автором, як співрозмовником, говорити на ту чи іншу тему. Я думаю, цього буде достатньо про цю тему в Scientific American, але наступна буде досить трагічна. Ну, от, можливо, ну, стосується самогубства. Стаття так і називається Can we stop teen suicide? Чи можемо ми зупинити самогубство серед підлітків?
Розуміючи попереджувальні знаки та розмовляючи зі своєю дитиною, батьки можуть допомогти зменшити ризик самогубства серед підлітків. Фактично, в самому заголовку, я не буду вам перекладати всю статтю, хто захоче, пошукає, знайде її, але в самому заголовку вже даються дві рекомендації. Для того, щоб цього, не дай Боже, не сталося, і ви не були свідками таких речей. Я був свідком кількох самогубств. На жаль, це дуже, дуже прикра, дуже така річ, яка врізується в, скажімо, в життя. Це як ніж. Да? От людина жила недалеко через дорогу, от скоїла самогубство. У нас був такий хороший дуже хлопець, сусід. І також на кораблі я служив, один наш одноліток, я його в той день навіть бачив. От, він скоїв самогубство. Тому тут два вже є інструменти, потрібно спілкуватися, особливо тоді, коли ми помічаємо якісь знаки. І це стосується не тільки підлітків, це стосується всіх дорослих теж. От. Є люди, яких, звичайно, зупинити не можна, але можна зупинити, можна попередити, якщо спілкуватися, давати дитині чи людині можливість сказати, що в неї болить, що в неї накипіло. От, це може зменшити ризик, тому розмова, перш за все. В деяких сім'ях, я знаю, є навіть спеціальна така батьківська година, коли дітям дозволяється або навіть стимулюють дітей, запрошують дітей розказати про те, що в них там болить, що їх радує, що їх, ну, життя ж воно таке в дітей теж, як і в дорослих, є плюси і є мінуси. Тому важливо дати їм можливість про це поговорити, тоді легше буде. Також ми маємо з вами розуміти, що, виходячи з досліджень, люди йдуть на самогубство тоді, коли вони не бачать сенсу в житті. Сенс в житті, оце дуже важлива річ, потрібно пояснювати діткам, для чого ми народжуємося. Якщо це релігійно, можна, ну, через релігію це пояснити, що Бог дає життя і так далі. Я думаю, що це в релігійних людей ліпше запитати про це. В людей, які не релігійні дуже, потрібно пояснювати, що все рівно природа створила дітей, дітки мають щось робити, вони мають знайти своє покликання. От це дуже важливо, через те, що покликання в житті людини дає зразу сенс. От. Як навчитися, як знайти своє покликання? Для діток це складна річ, для них взагалі це питання не стоїть, особливо до підліткового віку. От, через те, що вони граються, вони завжди знаходять щось, от, чим займатися. І просто їм потрібно допомагати в цьому. От. А от коли вони вже переросли підлітковий період, через те, що це період, ну, турбулентності, коли багато чого в організмі міняється, от, тоді вони забувають оцю своє дитинство і з чим вони там займалися. Тому їм просто потрібно нагадувати. У Курінського, от, для дорослих людей, хто взагалі втратив шлях і розгубився десь, да, У нього, у Курінського, є така поза останнього дня. От. Тобто потрібно собі уявити, що сьогодні останній день в житті. І поставити запитання, чим я хочу займатися. Ну так, я попрощався, півгодини виділили або годину на те, щоб всі позвонити, уявили. Да? Це в уяві. Цього не потрібно робити спеціально. Це такий експеримент в уяві. От, потрібно уявити, що ми позвонили всім, попрощалися, написали заповіт, от, передали ключі і так далі. І от у нас залишається ще 23 години. Що робити? І ми маємо себе запитати, що я маю робити в ці 24 години. 23, які залишились. І якщо з першого разу не вийде, то з другого вийде. От, і потрібно згадувати дитинство. Воно може підказати, що робити. Через те, що ми в дитинстві обов'язково пряму чи не впряму робимо те, для чого ми призначені самою природою. Якщо хтось або хочете, призначений самим Богом. Оце є покликання, воно дає і енергію, і воно дає сенс життю. Тоді можна цим займатися, і це буде як пісня. От, ну, а достатньо, мабуть, буде сьогодні, будемо завершувати, бо це робочий день. От, і далі ми завтра ще розглянемо деякі речі щодо якраз в цьому журналі Scientific American, а іменно Mind and Brain. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть, вподобайки теж пишіть, підтримуйте, будь ласка, ЗСУ. Хай щастить.